Цікаві факти про Нові Санжари. Вперше Санжари згадуються в історичних джерелах тисяча шістсот тридцять шостого року. На карті Гійома де Боплана, друга чверть сімнадцятого століття, уже показано населений пункт Санжарів Новий. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на території центру пробурено свердловину мінеральної води. Саме вона стала візитівкою Нових Санжар. При її вживанні успішно лікуються хронічні хвороби органів травлення. Вода ефективна при цукровому діабеті, діє протиалергійно, покращує обмін речовин. У дві тисячі дев'ятому році в Нових Санжарах був закладений парк третього тисячоліття. Коли народжується дівчинка, там садять липу, коли хлопчик – дуб. І щороку батьки возять дітей доглядати за зеленими ровесниками. Що ж до назви, то історичні джерела засвідчують, що слово «санжари» тюркського походження і у перекладі означає «урочище» або «брід». Існує також версія, що назва Санжари походить від тюркського слова «санжак», що означає «прапор, знамено». А які цікаві факти про Нові Санжари знаєте ви? Напишіть нам в коментарях.